И мелкий дождик моросил. Мальчик, вас подвести? Так, я думаю, що для вас це не новость, но я приїхав в Лавіну. Зараз мені треба сходити на нову почту. Довго я думав, як потратити деньги так, щоб не на себе, а на контент. Изначально я думав, що справлю телефон, потім я поняв, що там не хватить просто на те, щоб отремонтувати телефон. І сказав, що я готовий кудись поїхати, ви пишіть куди, і я поїду там, сниму контент. Я надіявся, що ми хоча б до двох тисяч доб'ємо суму, но, к сожалению, ми не добили її. Подивився білети, куди б можна було з'їздити. Це, наприклад, в Полтаву. Но, к сожалению, у мене личных средств зараз не так багато, щоб додавати і їздити кудись. Я думав чисто на донати оці поїхати, які ви донатили, но там би просто-напросто не хватило б цих донатів. І я вирішив купити штатив, тому що він реально буде полезний. Мені завжди треба щось то в машині зняти, то якісь відео, а штатива немає здорового прям. І я крутий офігенний штатив собі заказав, прям крепкий двохметровий, і зараз іду його забирати. От заговорився з вами і телефон в машині забув. Поэтому я вирішив, що таке буде прям полезно. Ви как бы вложились для яко... Ну, ви вообще влажувались для того, щоб мені допомогти телефон справити. Мені стидно буде просто так тратити ці деньги. Та штатив, він реально мені поможе ярче знімати кадри. Оця штука, кстати, яка проти сонця, сказати, що вона слишком допомагає, ну таке. Вона допомагає тільки не гріться рулю і самої панельки, но салон все одно гріється, і коли сідаєш жарко, возможно, не так жарко, як було без неї, но слишком сильно прям вона не допомагає. Такі от дела. Кстати, вчора дождик пройшовся, вже погодка поярче. Чуть-чуть прохладненько даже було. Я от утром проснувся от того, що мені холодно, бо я пооткривав вікна на максималках, думаю, хоч день побалдею від холода. Ти все, і вже опять жара, хочеться вже осінь. Не люблю, якщо чесно, літо. Така глиба прийшла, що гроб. Решил на всякий случай проверить, я, конечно, доверяю, но доверяю, не проверяю. Та ти що? Ну, почти в идеале, не считая, що тут ось таке воно вже ржавеньке. А сам штатив, в принципі, в ідеалі. У мене просто такий вже на роботі був, поэтому я решил такий же самий взять. Вообще, изначально я просто сам штатив заказував, но там мужик займався на фотостудії якимись приколами, от, і в нього там до штатива ще йшла така штука, типа лампочки для підсвітки. І він сказав, вам вони надо или нет? Я такий думаю, ну, в принципі, ціна не отличается, поэтому візьму з цими лампочками. Може, колись понадобиться, не знаю, освіщення, но в связи з е, нинішніми событиями, що світ нам дають по часу по два в день, Ну ладно, буває там три-чотири часа. То я сумніваюся, що він зараз понадобиться. Но в будущем на якісь стріми, коли вже світ, я надіюсь, що буде нормально, я уверен, що таке колись случиться, то вони понадобляться очень даже. Я даже проверить їх не можу, понимаете, щоб вам показати, потому що я уверен, що я зараз прийду додому, а света немає просто. Но зато полезне вложение. Вот такі от ваші донати, по- поддержка каналу, вона завжди буде уходити в що-то полезне, в якийсь е, контент, в якийсь, е, як це сказати, інвентар для съемок, можна так сказати. Конечно, сложно назвать влоги съемками, потому що це просто лайф влоги, жизнь і все таке, но иногда буває, що реально надо, особенно штатив, потому що штатив, щось в машині показати, куди я вам опру, щоб показати, що під капотом, надо либо в когось просити, щоб знімав, либо десь обпирати, а це неудобно. А цей штатив, він реально двохметровий. От дивіться, отак от ми тут відкручуємо, клац, тут він відкривається, роздвигається. Зараз отак чикс, чикс. О, отак він витягується, ставиться. От я зараз ставлю на пол і дивіться, наскільки сильно я можу витягнути. Дивіться. Він вище, ніж я, щоб ви розуміли. І от на такому уровні я зможу кріпити камеру. Удобно? Удобно. Максиму показую, тут прийшли. Кажу, дивись, який я класний штатив купив. Ось, зараз вона стоїть на штативі, камера, я так раз поставив. І що то розказую. Правда, якщо вітер такий хороший подує, то воно, наверное, конечно, здує, но я думаю, що якщо чуть-чуть зарыть в піску, якщо надо, <laughs> то нормально буде. Блін, я даже показати вам не можу, но, но це удобно. Це дуже круто. А, давай покажу. Ще. Спущу вас чуть-чуть. А є чим відкрити?
А вот так покажеш?
Це труси з Пущі-Водиці остались. Я їх шукав, думаю, де мої труси ділись? А вони в моєму багажнику лежать з прошлого разу.
Це що за хуйня?
Шоферська. На всі случаи жизни. Сука. Ебать. А.
А пішли в таку зайдеш в Армані, зараз трахай прикол така.
Кольщик. На коліні. Купола. Блін, ніфіга себе запакували. Це хендмейд, чувак реально сам сделал.
О, так прикольно, чуєш, він патрони просто в цю. А, це прям доска, просто патрони тут зробили.
Дивіться, отака железна штучка. Вона теж кріпиться сюди на штатив. Він сам її зробив. Чувак з фотостудії.
Так це, походу, це доска вроді, ні?
Подожди.
Це доска, да.
Да.
Це дерево.
Де? Це дерево? Я думав, це железо.
Це, ну, ось де... дерево вкрите серебрянкою.
Да, и вот вот такие вот плафоны, или как это называется?
Патрони.
Патроны. И лампочки, кстати, тоже в комплекте имеются. Просто сюда лампочки вставляешь, направляешь, как тебе надо цю лампу, и можно стрим проводить, либо же, не знаю. Та даже просто свет включить, если дома немає. А.
І світ тут вдома немає.
Не, если дома, я имею в виду, погане освещение, ты можешь просто включить цей свет. Прикольна штука в подарочок пішла. А це якесь
Крепление?
Тут ще крепление шариком, щоб можна було двигать. Ну, прикольно. Сам, сам сделав, прикинь. Дивись, сейчас тебя постукаєш, а я відкрию і такий, типу, мальчик вас подвести? Делай вид, що я це не вирізаю. Стукай, понял? Мальчик вас подвести? Сідай, полетели. Я помню, как-то проходил, мимо проходил, мимо проходил.
Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi.
И мелкий дождик моросил, дождик моросил, дождик моросил.
Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel.
Я там хуй напишу. У нас, як обычно, отключили свет. Хоча Влад каже, що він був вдома. Я дивився там по графікам, вообще півдня света не було. Но він каже, що на самом деле графіки, як обычно, ну, не работають, і там все ото лиш би як було. Е, І що, півдня свет був, да?
Ну, в часов семь-восемь только выключили.
Клас. І я йому кажу, що ну невозможно. Я приїхав додому, кажу, що світофор работає, він каже, ну може світ включили. А я кажу, що це невозможно, щоб вони виключили в вісім і в дев'ять такі, а дамо світ через час. Я дуже в цьому сомневаюсь, поэтому ми приїхали чуть-чуть покататься, но, к сожалению, мене чуть-чуть це бісе. В общем, раньше тут на, біля лавіни ззаді була парковка, і на ній всі катались. Ну тут сразу видно от, е, да, от резини сліди.
Я думаю, да, покажи вот просто.
А, і понаставляли кучу лежачих поліцейських для того, щоб тут не ганяли, но тут ребята все равно катаються, особенно возле оцієї ось херні. Я, конечно, не професіонал, но приїхав тут чуть-чуть покататися. Вон хтось вообще продає машину, фоткає тут. Ну, на ц- ця парковка така універсальна. Тут часто люди щось делають, катаються, виставляють, продають машини. Я навіть дивився колись е, е, уроки, уроки тут проводять оці, як їх, вождення. І, кстати, офігенно видно місяць зараз повністю.
Луна, блядь.
Луну. Луна, лютики, лютики.
Месяц, який це май, блядь.
Да. Чуєш ти? Ти що, офигел? Знаешь, что я тебе сейчас скажу? Знаешь? Ой, <laughs> что-то слабенько.
Так это ты зрителям не то как-то, блядь, по- с позором нахуй.
Слабенько, слабенько.
А ну дай, а я сейчас, дай гляну.
А видончик який? А ну.
Не, ладно, я гоню, я не хочу.
А чо?
Пукать не хочу, нету пука.
А, думав, стыдно.
Надо зарядить.
А дай покурить чуть-чуть.
Как, как ты там говорил?
Дай сигарету покурить.
Типа, як пидорки? На. Ну давай так, что ты?
Не, не, та ну.
Давай.
Не, видончики реально красивые, порядочные. Та ты шо?
А где он?
Надо специальное крепление для того, чтобы нагибалось.
Чего я? <laughs>
Да. Ого.
Нифига себе. Я не знаю, чи мене вообще отсюда видно.
Ну, а куда видно?
Хороший штатив. Я думаю, штативом лучше, да? Можно, знаешь, что так снимать? Поставить там посередине и покружлять. Владислав Пчелка, а что мы сейчас делаем?
Ты куришь, я уже покурил.
Я проверяю штатив, надо было сказать. Не, реально, реально дуже удобно.
А, давай перезапишем, давай перезапишем.
Давай. Владислав Пчелка, а что мы сейчас делаем?
Но я уже покурил, ты стоишь, куришь и проверяешь штатив.
Ну да.
Ноль постановы.
Я хоть снимал? Снимал.
Никакой постановы, ребят.
Не, постанов відео немає.
А, прикручено, да? Бля, прикинь, пока раскручивал, перехотел пукнуть.
Дебіл.
Не, все, все уже все. Нормально.
Ой. І під такий прекрасний біт можна і покататися чуть-чуть. Долбоёб! Так-то лучше.
I'm sick, I'm sick of this shit. I quit with the rage, I be coming with the motherfucking rampage. Sick, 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 like no, and let it fucking bleed out like I was a I got sickness in my head.
Ну, если валить крінжа, то валить на максималках. Це так чисто провірить, на що машина способна. Самому, якщо чесно, страшно, аж голову кружить. Поэтому багато я так не буду делать, бо в мене не B M W і не Mercedes, і я роз'їбатися тут не хочу. Хватає і цього. Поки що протестував, сильно не буду ганять, тому що я ще не експерт. Якось так. А відончики реально порядочні. А Владу стидно капець, тому що там дальше малышка, а тут чувак на смарті став. <laughs> І Владу стидно, каже, я не буду йти переставляти камеру, мені стидно. <laughs> А чо?
Я надеюсь, ты не вырежешь этот момент, как ты не мог опустить камеру.
Хочеш проїхатися?
Блять, ну мне...
А чо стидно?
А что ты там рассказывал за B M W и Mercedes?
Ні, тільки кру- кружлять не надо.
Я не буду такую хуйню исполнять, стыд ебаный.
А чо?
А что ты рассказывал про B M W?
Так а при чому стыд? Чувак, тут на Жигулях ганяють, а ти кажеш, це стыд?
Стыд это... Не, прикол не в том, что ты... Стыд, блядь, именно твоих действий был.
А ти хорошо вмієш їздити так?
Не.
Я чисто попробовать.
А что ты рассказал про бэ эм вэ и Mercedes?
Ну, те, що це не B M W і не Mercedes, я не можу так висікати тут. Ну, хоча тут хвата, конечно, дурі висікати, но, типа, я не знаю, я все, наверное, увереннее чувствовал на Мерседесе, чем B M W.
Ты брал эти следы от резины?
А?
Ты брал эти следы от резины?
Ну, то я викупаю, що вони тут тормозять конкретно на поворотах. А що?
Это называется дрифт.
Дрифтують? Як?
На заднем приводе.
Має передній, має не получится.
Знаешь как? Ты ж ручник сделал?
Да.
Хочешь прикол? Хочешь?
Ні, я не хочу собі стирати шини, я викупаю, що можна.
Можно купить Д С П, ну, листы фанеры.
І на нього положить. Я шарю, да, я десь бачив таке в інтернеті.
Задними колесами заезжаешь на Д С П, зажимаешь ручник, и можно дрифтить.
Угу. Я понимаю, но це ж ти, це ти должен бути готов стирати свою резину.
Ты долбоеб?
Що? А, на Д С П, щоб вона не стиралась?
Да.
Та ну, та ну не хочу я таке <laughs> делать. Нафіг воно надо.
Не стыдно нахуй, конечно.
Чого?
Да ты хуйня кринжова.
Та ні, нормально. Я не считаю, що це прям ужасно, я тільки що що-то делав.
Ну, знаю, мені соромно дуже.
А, ти все-таки проїхатися рішив?
То ж ты сказал.
Тільки не кружки.
Да я не буду такой хуйней страдать.
Давай. Мені з тобою сідать?
Ну да.
<laughs> Бо ще розіб'єшся. І так, Владислав Пчолка за рулем. Сказав йому, хочеш прокатнутися, Влад не против. Я, конечно, не дам йому дрифтувати, щоб він не роз'їбався, бо я сам, якщо чесно, боявся. Но проїхатися можна. О, давай задню спочатку здай, типа, поняв.
Там ручник.
Зніми з ручника.
Как? Вверх?
А я поставив на ручник, да?
Я и в душе ебу, что ли?
Не, ручник в- тут спущений.
Чё она не катится?
Потому що на передачі стоїть. Не? Ну, значить, не стоїть на горці. Просто мені кажеться, що він тут не виверне руль передом. Хоча тут спокійно можна його вирулити. Фари включи. Кажу, фари включи, взяв, поїхав. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це за професіонал такий? Він дизель за рулем или що? О. Так бы сразу.
Ой.
Порядок. Я тоже так вначале делал. <laughs> Еще просил: Андрюха, пожалуйста, выключи.
Да, бля. А как?
Газу, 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 Алік.
Андрюха, пожалуйста, выключи нахуй цю хуйню.
Все.
Конечно.
Вниз просто, Влад. На первій все, переключайся на другу. На первій тільки стартуєш і все, дальше все, тулиш на другій. Так, тільки машину не в'їбе.
Ну, мы вообще по встречке едем.
А чому ми по встречке? Давай з'їжджай з неї.
Съехал.
Ой-ой-ой-ой-ой! Полетели!
Что, туда, в Коцюбу?
Та ні, ну зачем Коцюбу? Розвернись. Ну туди, там, де ми були. Ти зараз на другій?
Да.
На повороті сцепление выжимай, тормоз, ну типа не нажимай, ну на тормозі держи. Поворачивай, потом давай газу. По чуть-чуть, ну бросай тепер газу. Конечно, по парковке так ніхто не катається вообще. Обычно тільки я паркуюсь так.
Ой, блядь, тут сейчас машин дохуя, кстати.
Ну от уже ж ти за це й говорю. Щоб ніде не виїхала неожиданно. Да, ну виды, конечно, вообще балдежні. Вообще поняв, типа, по правилам по парковке так нельзя літати. Це, це просто я, коли паркуюсь, мені не хочеться їздити триста год, і я так паркуюсь, но якщо машин не багато. Якщо машин багато, то я по правилам. Ну, пойдет. Тут аккуратненько. Сцепление, тормоз. И бросаешь. Ну, более-менее. Резко, правда, чуть-чуть. Чувак на смарті каже, мені стыдно. Чувак так же само їздить. Точнее, не так же само, а в сто раз хуже.
Так он, он просто... Да я тебе говорю, он учится ездить просто.
Ну так а чо тоді стыдно, якщо він вообще учиться? У лузі, лузі тая пісня лється. Ти хочеш каглю збити чи що?
Ну, вообще нет.
Поняв. Блін, комарі закусали, вся срака чухається і ноги. Це жесть просто.
Ой.
Головне не заглохнуть.
Не заглох.
Не заглохне. Поняв, сцепление і тормоз, е, ну, до лежачого. На лежачому вообще нельзя ни сцепление, ни тормоз держать. Пойдет, їздить уже вмієш, можна на Хрещатик їхати.
Дуже смішно.
А?
Дуже до- доречно, дотепно.
Дотепно каже. К счастью, у нас уже два часа есть свет, и я за два часа просто на скорую руку быстренько похавав, смонтировал. И за це, я считаю, вы должны поставить лайк, написать комментарий, подписаться на канал и обязательно подписаться на телеграм-канал. Я в каждом влоге прошу, щоб ви підписувались, і не всі підписані. Це для мене дуже важно, тому що телеграм-канал, там всі новості про канал, про влоги, про жизнь, вообще все. Вся моя жизнь. Другий твіттер, можна так сказати. Так що обязательно підписуйтесь на телегу. Ну и на канал, и колокольчик. Все, всем спасибо, всем пока.